Для мене це парадокс. Я бачив ці цифри, да, тобто ми про них багато разів говорили. Чому після, умовно, там, 15-17 років в ефірі, коли ви скрізь, і там додаток в телефоні, зручний інтерфейс, все одно відкриття на районі точки фізичної збільшує продажі от в радіусі точки? Як ви собі це пояснюєте?
Слухай, більшість людей не вибирає купляти онлайн чи офлайн. Більшість людей вибирає, я хочу отримати це чи купити це, і дивлюсь, як мені зручно. От мені зручно зараз купити це в ларьку на місці, я куплю це в ларьку на місці. А потім я просто, в мене є час, я сиджу вдома, і в мене там 3 вихідних, мені хочеться, щоб привозив мені кур'єр, і він буде привозити кур'єр. І тому, в принципі, ми повинні бути, на мою думку, ми повинні бути всюди доступні для цього клієнта і надавати йому найкращий можливий клієнтський досвід і найкращий можливий вибір в той момент часу, коли він приймає це рішення, що йому це треба.
Що вам дала ця мережа?
Насправді, через мережу ми підняли впізнаваність, ще підняли досить, суттєво. По-друге, ми надаємо екстра сервіс, який не надають логістичні компанії. Наприклад, там примірку. Ми пропонуємо все ж таки більшість магазинів, всі магазини. Це магазини, вони мають вітрину, да, і люди можуть прийти і зараз цей товар купити, взяти з вітрини. Коли почались блекаути внаслідок атак Росії, в нас ці магазини перетворилися вдруг в пункт незламності. В нас найбільші магазини в нас були задубльовані з старлінками і були задубльовані з генераторами. Ми з перших днів блекаутів відкрили наші магазини як пункти обогріву, як додатковий сервіс зарядки телефонів. А люди почали їх використовувати по-різному, там, як місце, де приходила дівчинка, яка дівчата приходила, насправді, не одна така була, які доробляли свою зачіску, або <laughs> досмажували котлети, або, зрозуміло, заряджали телефони. І тоді я просто про це написав у Фейсбуці, і це перетворилося на просто шквал. Да? Всі наші магазини вдруг стали там пунктом незламності, люди вимагали старлінки, там, де їх не було, люди вимагали світло, там, де по якихось причинах не було генераторів. І все разом ми досить швидко, десь за 2 тижні ми обладнали всі магазини старлінками, всі магазини генераторами. Не рахували гроші, зрозуміло, ми хотіли допомогти нашим людям і хотіли допомогти, і хотіли бути поруч з громадами і бути частиною цих громад.